Брати і сестри, ми прочитали місце з Біблії, Євангелія від Луки, другий розділ. Це місце розповідає і стосується свята сьогоднішнього. Сьогодні більшість християн у світі святкують Стрітення Господнє. Що це за свято? Стрітення Господнє. Це зустріч. Стрітення – це зустріч, але не є зустріч зими з весною або навіть старого заповіту з новим. Стрітення – це зустріч новонародженого Ісуса Христа, якому виповнилось 40 днів. Його принесли в храм, щоб посвятити на служіння Господу. В народі ізраїльському всіх хлопчиків на 40-й день приносили в храм. І це дуже добре. Сьогодні маленьких дітей треба приносити до церкви, в Дом Божий, щоб помолились за них Господу, щоб ці діти служили Богу, пізнавали Бога. А хрещення Господь прийняв в 30 років, коли йому виконалось 30 років. Свідомо, будучи дорослим, він прийняв святе водне хрещення. Але до цього на восьмий день його приносили в храм, і єврейським хлопчикам робили обрізання. А на 40-й день молились Господу. І ось там в храмі написано, що Господь виділив двох людей. Звичайно, до храму приходило дуже багато людей. Але серед цього великого натовпу Господь, в Біблії записано про двох людей. Перший – це Симеон. Написано, що він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. І Біблія говорить, що цей Дух Святий побудив його прийти до храму. Кожного разу, коли у вас є бажання прийти до церкви, помолитися, прославити Бога, то Дух Святий, він людей, як би сказати, навертає, дає натхнення йти до храму. Дух нечистий, злий не допускає людей до церкви. А Дух Святий, він людей підштовхує. Таке російське слово «влечёт». Дає бажання, хотіння йти до церкви. І ось Дух Святий привив Симеона у храм. Бо він мав таку, знаєте, обіцянку від Господа: не помре, поки не побачить живого Спасителя, який прийде в цей світ, щоб спасти грішних людей.
І там ще була жінка Анна, да? Цікаво, що їй було скільки років? 84 роки. І вона дуже була цінна в Божих очах. Ці дві людини удостоїлись мати зустріч з новонародженим Спасителем Ісусом Христом. Анна, маючи 84 роки. Чим же вона така була дорога у Божих очах? А тим, що вона служила Господу постом і молитвою. Друзі, Господь цінить людей, які служать Йому. І нема значення, скільки вам років. Бог цінить кожну душу, яка служить Господу. Якщо ви на пенсії, ви вже в похилих роках, ви можете служити Богу постом і молитвою. Може, якийсь лишній раз не поїсти, а Богу помолитися за свої нужди, за потреби своїх дітей і за всю Україну. Багато є потреб, за які треба молитися до Господа. І ось Анна, вона, маючи 84 роки, вона служила Богу постом і молитвою. І вона була цінна в Божих очах. Слава Богу! Тому, хто на пенсію пішов, <laughs> для Бога ви не є пенсіонер. Ви можете служити Богу постом і молитвою. І знаєте, ця зустріч, вона була особливою. Про це написано в Біблії. І я хочу сказати, що сьогодні кожен з нас може пережити зустріч і повинен пережити зустріч з Господом Ісусом Христом. Ісус Христос, коли став дорослим, прийнявши водне хрещення 30 років, став на служіння, багато людей шукали, щоб зустрітися з Ісусом. Сьогодні ми чули про хананіянку. Нужда, потреба привела її до Ісуса Христа. Вона шукала зустрічі. Жінка, яка страдала багато років на кровотечу, і багато-багато інших людей, прокажених, нужди, потреби людей заставляли шукати Ісуса, пережити цю зустріч з Ісусом Христом. І їхнє життя мінялося, друзі. Їхнє життя змінювалося. Бог допомагав їм, коли люди з вірою шукають Господа. І сьогодні Господь закликайте, шукайте Бога, поки Його можна знайти. Шукайте Бога, поки Він близенько. Коли ще Бог стукає до твого серця, шукайте Бога. Друзі, Кожна людина, коли зустрічалась з Ісусом Христом, вона отримувала щось від Господа. Хтось отримував зцілення тіла, комусь Господь прощав гріхи, як тій жінці, яку мали побити камінням. Хтось отримував мир в серці, мир з Богом. Люди змінювалися. Бог давав їм владу ставати дітьми Божими, і вони получали вічне життя, яке ніхто з людей дати нам не може. Тому сьогодні ми маємо шукати Бога, бо Господь наш Ісус Христос може дати нам те, що не дадуть нам люди. Він дає нам прощення, спасіння душі і вічне життя. Він тут на землі дає нам нове життя. І Він робить нас новим творінням. Амінь. Якщо ви по-справжньому щиро будете шукати Господа і переживете зустріч з Ісусом Христом, це буде ваше стрітення, ваша зустріч особиста з Ісусом Христом, і ви станете другою людиною. Бог вас зробить новим творінням і дасть вам нове життя, звільнить від всякого рабства гріха і дасть мир з Богом і мир вашій душі. І навіть ті люди, які сьогодні не шукають Господа і не бажають, не розуміють, наскільки важлива зустріч з Ісусом Христом. Я скажу, що це найважливіша подія в вашому житті – зустрітися з Ісусом Христом. Тут, на землі, прийнявши Його в своє серце як Господа і Спасителя. Але навіть якщо ті люди, які сьогодні не мають часу ходити до церкви, служити Богу, живуть своїм життям, прийде день, вони все рівно зустрінуться з Ісусом Христом. І про це написано в Біблії, я хотів би з вами прочитати. Прочитати в Слові Божому, це написано 2 Коринфянам, 2 Коринфянам, 5 розділ, 10 вірш. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе.
Я ще раз прочитаю, послухайте уважно. Навіть ті, хто не шукає сьогодні Господа, ті, які кажуть, що вони не вірять, як кажуть, не в Бога, не в чорта, вони вірять в себе. Нема значення, як ти живеш і в кого ти віриш або не віриш. Прийде день, усі ми предстанемо перед Господом і дамо відповідь за своє прожите життя. Ще раз читаю, це дуже важливий вірш. Бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. Амінь. Живучи в тілі. Пам'ятаєте, ми говорили, що душа наша безсмертна, вона живе в тілі. Але це життя закінчується в тілі. Але життя не закінчується для нашої душі. Вона буде жити вічно. Але за те життя, яке вона провела в тілі, вона буде відповідати перед Богом. Що вона робила? Добре чи зле? Сьогодні, прийшовши до Ісуса Христа своєю нуждою, потребою, Бог не хоче, щоб це, знаєте, так було одноразово. Господи, поможи, прибіг, получив від Господа, увірвав щось і пішов далі жити своїм життям. Ні, Господь хоче, щоб ти, прийшовши до Господа, получивши прощення гріхів, зцілення душі, тіла, звільнившись від гріха, получивши владу бути дитям Божим, щоб ти остався з Господом. Ми сьогодні чули гарну розповідь про те, що часто люди кличуть, взивають до Бога, не отримавши влади бути дитям Божим. І вони довго кличуть, і цей процес буває довгим. Чому? Тому що ми, як батьки, кому перші допоможемо? Своїм дітям чи чужим? Своїм дітям. І у Господа є свій народ, свої діти, які покаялись, прийняли Ісуса Христа і служать Господу. Тому Бог завжди, Він говорив: «Слідуй за мною, йди за мною, візьми свій хрест і йди за мною». Господь хоче, щоб ти став учнем і послідовником Ісуса Христа. Для цього треба читати Біблію, молитися Богу, ходити до церкви і служити з любов'ю людям.
Служачи людям, ми служимо самому Богу. Ти не можеш любити Бога, якщо не любиш людей. І Господь сказав, коли ж ти щось зробиш добре для самого малого, отут в твоїх очах сама маленька людина є в Домі Божому, і ти щось для неї во ім'я Ісуса зробиш, то ти це зробив для самого Господа Ісуса Христа. І ти будеш мати нагороду на небі. І Бог хоче, щоб ми свідкували людям, розказували про Бога і про свою віру, яку Бог дарував нашим серцям. Це називається слідувати за Ісусом Христом. Якщо ми так будемо це робити, то Господь з радістю прийме нас в своє Царство Небесне. Амінь. Тому сьогодні велике свято. Кажуть, що це одне із 12 великих свят у християнстві. Стрітення Господнє. Зустріч Ісуса Христа, немовля, із Симеоном і Анною. Але Господь може зустрітися з тобою. Сьогодні ти можеш пережити зустріч з Господом, який є присутній Духом Святим посеред нас, запросив Його в своє серце, покайся в своїх гріхах, почни читати і вивчати Біблію, ходити на зібрання і служити тим малим, чим ти можеш. Во ім'я Господа служи людям, і Бог тебе благословить. Амінь. Амінь.